Вправи розминки, дуже прості вправи, це може робити кожен, це дуже просто. Значить, перша вправа це така скручування-розкручування. Як вона робиться? Просто ноги на ширині плечей і дуже легко, просто людина робить от такі рухи. І поступово, поступово розкручується, тіло стоїть прямо, а верхня частина тіла, плечі, руки отако гойдаються і розкручуються. Особливо люблять дітки робити цю вправу, тому що вони починають дуже голосно сміятися, їм стає весело. Тобто це така повільна розминка, починає гарно циркуляція крові відбуватися в організмі. І особливо масажується верхню частину, тобто руки отак літають по тілу, да, і трошечки так хлопають, і такий легкий масаж відбувається. Якщо цю вправу робити тривалий час, то руки стають важкими, тоді приливає кров, тобто весь плечовий пояс, грудина насичується кров'ю. Вправу робити, не затримуючи дихання, тобто це я розповідаю, тому <laughs> дихання нерівне. Так? Треба гарно дихати спокійно, можна закривати очі, до речі, закритими очима ефективність вправи набагато більше підвищується. Потім також повільно, як і розкручувалися, скручуватися назад, заспокоюватися. Це зараз я зробила вправу, особливо ця частина тіла, тут все тепло стало, так приємно. Ну і, звісно, вниз пішло тепло, тому що ви ж коли крутитесь, то включаються повністю всі частини тіла і всі органи починають взаємодіяти, кров ганяти туди-сюди. Друга вправа теж як розминка і дуже прекрасно працює, теж на насичення киснем і кров'ю, киснем крові і кров'ю всього організму. Це похлопування. Робиться воно дуже просто. От так от. Ви хлопаєте по місцю, по руці, по одній, по другій місці, по животику, по спині, по попі. Отут можна отак зробити, щоб відчути, як тут все працює. Потім ручки, потім ручки, отут гарненько так, да? А потім по щічкам, по голові легенько так похлопувати, щоб приливала кров до обличчя, щоб тут все починало працювати. От тепер уже взагалі стало жарко. Оці дві прості вправи – це як розминка, чудово їх робити зранку, дуже приводять в тонус, зовсім інші відчуття в тілі і внутрішньо змінюються, тому дуже раджу ці вправи робити. Дякую.
Дякую.